Добігли кінця всі проекти, що підтримувалися минулого 2013 року з обласного бюджету на Вінниччині. Так як «Філософія серця» з громадською студією протягом року опікувалися проведенням конкурсу, логічним став візит до одного з конкурсантів-ветеранів Асоціації «Відкриті серця».
Ну, наша організація вже багато років, і хочу сказати, що конкурси приймають участь і виграють конкурси дійсно ті організації, які дуже багато працюють на теренах Вінницької області.
На початку 2013 року «Філософія серця» і «Громадська студія» провели громадську експертизу проведення конкурсу у 2012 році. Було підготовлено експертний висновок з пропозиціями щодо покращення конкурсної процедури. І незважаючи на те, що жодну з рекомендацій Департаментом інформаційної діяльності офіційно враховано не було, реальні зміни констатували організації виконавці проєктів.
На сьогоднішній день проблем з виконанням проєктів нема. У звітності, у реалізації, у проведенні цих проєктів, тому що все прозоро. В цьому році перший раз введені такі офіційні куратори кожної програми, і нам дуже приємно, що ми не просто пишемо грантову заявку, виграємо цей конкурс, а також в нас є колеги від Департаменту інформаційної діяльності, які в курсі на сьогоднішній день повністю в реалізації кожного етапу нашого проєкту.
Такі зміни не можуть не порадувати, адже зусилля, затрачені нами на аналіз попередньої роботи організаторів конкурсу для громадських організацій на Вінниччині, вже принесли позитивні результати. Зміни де? А зміни є. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.